Зараз у цій годині на зв'язку з моєю студією Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Давайте ж підсумуємо, що відбувається у нас з війною на даний момент. Я почну з такої геополітичної теми, тому що сьогодні прийнята резолюція, Європарламент прийняв резолюцію, що буде допомагати Україні до перемоги. Прописані цифри, конкретні бюджетні, які будуть надаватися, прописано те, яка зброя буде надаватися і так далі. Ну, дипломат і експерт-міжнародник у попередній частині сказав, що Європа мобілізувалася, злякалася того, що Сполучені Штати не будуть підтримувати і вони самі не справляться, і тому от прийняті такі рішення. Але від моменту рішення до реальної допомоги може пройти 2 місяці, і ці 2 місяці будуть досить складними для нас на полі бою. Що ви думаєте про це? Наскільки такі розрахунки вірні і які ці 2 місяці будуть з вашої точки зору?
Ну, знаєте, давайте скажемо так, коли почалося повномасштабне вторгнення у лютому місяці, то перша реальна допомога почала надходити навіть трошки пізніше. Не через 2 місяці, а десь в кінці травня, на початку червня місяця. І це не завадило українським силам оборони вести досить активні і успішні бойові дії.
Угу.
Тому говорити, що це рішення, яке вже було прийнято, воно буде відтягнуто у просторі і часі на 2 місяці, буде трошки неправильно. Тому що вже на сьогоднішній день ми користуємося плодами тих домовленостей, які були прийняті заздалегідь до того часу. І найважливіше те, що рішення вже прийнято, тобто перерви, такої, як ми бачимо, наприклад, у ситуації з Сполученими Штатами, не буде. Навіть якщо ми говоримо про поточну ситуацію, незважаючи на те, що обсяги допомоги зменшилися об'єктивно, вони не припинилися повністю. І навіть якщо ми говоримо про Сполучені Штати, то та допомога, яка нам надавалася, вона вкладена у відповідні контракти, які виконуються прямо зараз. Тому, знаєте, не можна розглядати це як щось ізольоване, що вчора було, сьогодні нема, завтра може буде. Постачання буде продовжуватися і далі. А те, що ми отримали таку неоціненну підтримку з боку Євросоюзу, я маю надію, все ж таки, американська спільнота дослухається і до тих результатів і прийме правильне рішення невдовзі. Це дозволить нам виконувати вже завдання в більш розширеному обсязі, в інших просторових показниках і на різних напрямках. Тому, підсумовуючи, можна сказати, що триматися 2 місяці, ну, прийдеться, це не перший раз, ми розуміємо, з чим і з ким ми маємо справу, але ми повинні, у нас немає просто іншого вибору, як триматися ці 2 місяці, розуміючи, що є вже світло в кінці тунелю, і воно таке досить яскраве. Маю надію, що до цього світла доєднаються ще Сполучені Штати.
Угу.
Плюс, ми ж отримуємо допомогу не тільки від виключно із країн Євросоюзу, ну давайте не забувати ще такі країни, як та ж сама Австралія, як країни, які не входять до Євросоюзу, як, наприклад, та ж сама Туреччина. І ми отримуємо номенклатуру, в тому числі боєприпасів не тільки натівського зразка, а й інших. Тобто тут же справа залежить від того, як ми, наша дипломатія, наш військово-промисловий комплекс налагодить взаємодію з третіми сторонами, тобто ті, що не входять до Євросоюзу, ті, що не входять в інші блоки країн першого світу. Тому що не Євросоюзом і не НАТО єдиним ми живемо в нашій боротьбі. Треба розширювати географію нашого впливу. Тому говорити, що тільки через 2 місяці ми зможемо про щось думати, ну це неправильно. І наостанок, саме важливе, що давайте не забувати, що це наш святий обов'язок розвивати свій власний військово-промисловий потенціал. І ми це робимо. Хотілося б, звісно, щоб це робилося більш активно, але це так само додає певного оптимізму і впевненості в тому, що ми робимо на сьогоднішній день.
Сирський був на передовій сьогодні, на найгарячіших напрямках, там, де тримають оборону, Авдіївський, Курахівський напрямок. Говорить, що там точаться серйозні бої, наші тримають оборону, але ворог невпинно намагається просуватися вперед і навіть відвоювати раніше звільнені українцями території. Який план Путіна на ці 2 місяці, як ви вважаєте? Відкусити якомога більше української землі, вирівняти лінію фронту? Що він, яке він завдання поставив?
А якщо дуже коротко, то так, ви абсолютно праві. Відкусити якмога більше української землі, закріпитися, тому що він так само розуміє, що він не зможе безкінечно продовжувати наступ в такому темпі, несучи такі шалені втрати. І знаєте, можна безкінечно говорити про те, що там в Росії є там невичерпний ресурс, що вони можуть додавати підрозділи і військові частини, але треба розуміти, що воюють не окремі люди, а воюють військові частини. Якщо вона втратила боєздатність, то її треба виводити. І замінити одну військову частину на іншу – це справа трошки складна. Тому вони будуть робити все можливе, щоб, не рахуючись втратами, і, до речі, ті втрати в авіації, які вони зараз несуть, є підтвердженням моїх слів, Щоб здобути максимальні переваги, здобути максимальні преференції, просунутися як надалі в глибину української території, щоб закріпитися, окопатися і вже мислити або про оборону, або про якісь можливі наступальні дії у майбутньому. Наскільки ми вже будемо спроможні контратакувати противника, час покаже, і це залежить від тих факторів, про які ми говорили з вами у попередньому блоці.
Угу.
Але так, ви абсолютно праві, його тактика полягає в тому, щоб максимально просунутися протягом, ну, як мінімум місяця, максимум 1,5 до 2 місяців.
Ну от щодо успіхів в враженні ворожої авіації, 13 російських літаків на суму 1 мільярд доларів за лютий місяць. Це фактично через день по літаку, якщо можна так, ну, досить прямолінійно підраховувати. А можете пояснити, чому вони втратили, так би мовити, страх і починають долітати до зони ураження? Що відбувається?
Ви знаєте, два аспекти. Перше, вони, як то кажуть, піймали правильний тренд у випадку з Авдіївкою, і якщо так трансформувати це, то вони використали ситуацію наповну і, чого гріха таїти, досить успішно для себе. Як підраховано, я стикався з такими підрахунками, що в середньому за час боїв в Авдіївці на неї скидували щодня, підкреслюю, в середньому 46 авіабомб.
Угу.
Якщо ми з вами зробимо такі самі прості підрахунки, то це еквівалентно 10 тисячам кілограмів вибухівки кожний день.
Ого.
Але там була специфіка, яка полягала в тому, що противник, знаючи, що ми маємо дуже обмежені можливості по застосуванню систем протиповітряної оборони, використовував ще й підльоти з трьох сторін. І він думав, що так воно і буде, і плюс це те, про що ми з вами говорили, що це, власне, політичне замовлення просуватися як мога далі, як мога глибше. Противник, знаєте, використовує такий певний жест відчаю, коли він намагається нанести удари саме такою авіаційною групою, тому що вона показала, ну, свою ефективність. Але при цьому вони втрачають пильність і вони ризикують своїм авіаційним парком, і, відповідно, втрати цього авіаційного парку ростуть. І чому я кажу, що це такий певний жест відчаю, хоча й досить вдалий, ну, тому що відновити цей авіаційний парк противнику практично не вдається. Якщо по наземним видам озброєння і бойовій техніці противник ще може щось там досягти, він має можливість там за рахунок відновлення бойових можливостей техніки зі зберігання, проведення так званого канібальського ремонту, певних можливостей виробництва, нарощувати свій бойовий потенціал наземної компоненти, то з повітряним компонентом в них досить великі складності. Ну і ми не стоїмо на місці, ми творчо підходимо до процесів знищення ворожої техніки, завдяки таких дошкульних і нищівних ударів. І це стосується не тільки фронтової авіації. Давайте не забувати при нашому обрахунку і А-50У, який був знищений. Це так само один з елементів нашої збройної боротьби і досить успішний.
Угу. Ну, це взагалі унікальні два випадки, коли було знищено А-50. Я нагадаю, що 23 лютого востаннє це було, якраз коли в Росії там святкували, можна сказати. І російські пропагандисти говорять, що у Росії вже є плани відновлювати виробництво А-50. Це можливо взагалі? Чи це таке щось для...
Ні. Ні, це неможливо, тому що якби вони мали можливість, то б вони їх будували. Зараз Росія знаходиться в ситуації такої певної розтяжки, тому що фактично ті наявні літаки, які в них залишилися, безперервно патрулюють простір. Самі розумієте, 6 годин польоту, то потрібно як мінімум 4 літаки на день. Тобто в них, якщо я не помиляюся, залишилось 6 таких літаків, тому я не знаю, наскільки вистачить ресурсу, польотного ресурсу цих літаків. Я, вибачте, не військово-повітряний експерт, не можу сказати, наскільки вони розраховані там по своїм показникам польотів. Тому Росія неспроможна відновлювати таку техніку, і я, власне, говорив саме про це, коли говорив про досить серйозні обмеження Росії щодо використання авіації, чому я це назвав таким певним жестом відчаю. Хоча досить вдалим, як ми маємо визнати, тому що вони наносять дуже дошкульні удари і серйозно впливають на хід бойових дій.
Угу. Західні аналітики, зокрема Bloomberg, пише, що Путін має намір йти на великі міста України. Я так розумію, що Запоріжжя, Харків, але вони, звісно, пишуть про Одесу і про Київ. Ну, писати можна все, що завгодно, але насправді, чи є зараз сили у Путіна, те, що ви бачите, що він підтягує до лінії фронту, іти на великі міста? Чи це буде виключно там каби, ракети і все, що вони можуть застосовувати?
Ну, знаєте, при всій моїй повазі до Блумберга, як такого видатного і досить серйозного джерела економічної інформації, ну, вибачте, в них не все в порядку з географією. Чому? Тому що путінські війська йшли 400 днів 45 кілометрів до Бахмута. Путінські війська за різними показниками тільки в боях за Авдіївку втратили 30% того бойового потенціалу військових частин, які були задіяні. Чому я на це звертаю увагу? Тому що частина втрачає боєздатність, якщо вона втратила 25% свого бойового потенціалу. Тобто, якщо вони кожне місто, навіть не районного значення, будуть брати такими зусиллями, я не знаю, наскільки довгою буде їхня дорога до великих міст. Ну і давайте не забувати, навіть на початку широкомасштабної агресії таке місто, як Харків, не впало. Тому що, ну, є така певна аксіома, це вже традиційна аксіома військового мистецтва, що починаючи з кінця Другої світової війни, жодне місто-мільйонник не було взято внаслідок прямих військових дій.
Знищувати наші міста, як Алеппо, вони можуть намагатися, але знов-таки ситуація тут докорінно інша. І якщо по Алеппо здійснювалися безкарні удари авіацією, хімічною зброєю, артилерією, мінометами, всіма доступними силами та засобами, то тут навіть при штурмі Авдіївки або намаганні просунутися на тактичну глибину, а зараз ми з вами спостерігаємо саме намагання просунутися на тактичну глибину, яке коштує противнику щонайменше 1000 одиниць особового складу щодня, вони втрачають таку кількість людей, що їм просто може банально не вистачити можливості підійти навіть до кордонів Дніпропетровської області з Донецького напрямку.
Весна цього року, як бачите, рання, тепло стало, і це, я не знаю, як це на театрі бойових дій відображається, на нашу користь чи не на нашу користь. От проаналізуйте, в якій ситуації зараз, в ситуації оборони знаходяться Збройні сили України там на передовій. Чи достатньо оборонних укріплень встигли зробити, як використати цю теплу пору? Що можете сказати в цьому напрямку?
Ну, знаєте, весна, як і люба пора року, вона має позитив і негатив щодо ведення бойових дій або планування бойових дій. Воно стосується і нас, і противника. Тут можна безкінечно говорити про промерзання ґрунтів, про можливість там проведення техніки, багнюку та решта, опади, танення снігів. Ну, слава Богу, їх небагато було, і таке інше. Але якщо ми говоримо про оборону, то на сьогоднішній день ми робимо все можливе на тих ділянках, де ми надійно вкопалися, щоб втримати позиції. А що стосується питання, яке я передбачаю щодо того, що в нас недостатньо оборонних укріплень, ну, знаєте, це настільки комплексна проблема, що говорити про неї можна годинами. Ну, якщо дуже швидко, то, скажімо так, робляться закиди щодо того, що ми не готували оборонні укріплення, а звідси виникає питання, а скажіть, будь ласка, а на яких напрямках конкретно, на якій глибині і проти чого мали б створюватися ті повномасштабні оборонні укріплення?
Угу.
Потім давайте будемо відверті, можливості наших інженерних підрозділів, ну, на порядок відрізняються від можливостей інженерних підрозділів противника. Третє – це специфіка того, як ми ведемо оборону. Вибачте, українська армія не настільки велика і масована, я б сказав так, щоб дозволити собі можливість викопати траншею в 1,5 кілометри. 1500 кілометрів, вибачайте. Ми базуємо свою оборонну стратегію саме на принципах маневреної оборони, яка передбачає створення вузлів спротиву, відсічних позицій, додаткових запасних позицій, але не йдеться про такі традиційні лінії, типу лінії Суровікіна. Ми просто фізично не можемо їх створювати, і можливості навіть наших з'єднань, такі як бригади, досить є обмеженими в тому випадку. Тому, знаєте, я трошки критично, я розумію, що це болюча тема, але я трошки критично і об'єктивно підходжу до питань того, наскільки були готові або не готові лінії оборони. Готовність лінії оборони вона забезпечується наявністю особового складу, який може там знаходитися, і вмінням того особового складу підготувати цю лінію оборони під конкретний вид бойових дій. Тому що ще 3 місяці назад хто міг сказати, що, наприклад, противник просунеться аж в райони Бердичів або Тоненького.
Угу.
І скажіть, будь ласка, що через кожні 5 кілометрів копати лінію оборони? Це можливо технічно? Ні. І найголовніше при інженерній підготовці району оборони – це земляні роботи. Уявіть собі той колосальний обсяг земляних робіт, які потрібно було б зробити для того, щоб підготувати ці райони оборони. Це так само витрати матеріалів, витрати ресурсів. Я не кажу, що цього не треба було робити, я просто пояснюю, що треба зважати і на ті реалії, які ми маємо на сьогоднішній день, і ті реальні можливості наших підрозділів, як механізованих, танкових, так і інженерних, щодо створення таких ліній оборони і залучення до цього територіальних громад і їх можливостей тощо.
Бійці 3-ї штурмової бригади показали перші кадри зачистки населеного пункту Красногорівка від російських окупантів. Вони успішно провели цю спецоперацію. Ми показували ці кадри в новинах, і це, ну, знаєте, так, коли гордість за наших військових, от вона візуалізується. Але ми розуміємо, що 3-я штурмова – це одна з найкраще підготовлених і оснащених бригад. Якщо в цьому напрямку мислити, можна сподіватися, що українські збройні сили будуть прагнути до такого формату підготовки і оснащення? І чи можливо це, власне кажучи, і чи потрібно? Що думаєте?
Ви знаєте, це не потрібно, це конче необхідно. Давайте будемо відверті. Наша армія має ще такі пережитки, як то кажуть, ще радянської системи. Багато людей, я не маю жодних сумнівів у їх патріотичності, але прийшло дуже багато людей, які мають досвід служби тільки в радянській армії. І об'єктивно, якщо хочете так, інтуїтивно, вони переносять певні традиції радянської армії в українську армію, що є неприпустимим. Тому узагальнення, аналіз і розповсюдження такого і впровадження такого досвіду, який ми маємо в 3-й штурмовій бригаді, є нашою нагальною потребою. Я маю надію, що цей досвід буде вивчатися і вивчається вже для того, щоб розповсюджуватися на інші бригади. Плюс треба розуміти, що і інші бригади, вони не стоять на місці, вони так само ведуть бойові дії, і питання узагальнення таких даних, того досвіду завжди було в любій армії одною з головних задач старших штабів, які проводять оперативне і стратегічне планування. Тому так, така задача має бути, ця задача є об'єктивна. Ну і плюс до того треба придивлятися до того, як вони відносяться до рекрутингу і набору свіжих кадрів в свої ряди.
Тому що треба розуміти, що зброя сама по собі стріляти не буде. І тільки навчений, підготовлений особовий склад може справитися з такою задачею, саме задачею проведення успішних бойових операцій. А треба розуміти, що війна ще дуже затратна річ, і тому нам потрібний додатковий особовий склад, мотивований особовий склад, який має приходити на підтримку і на заміну тих бійців, які вже давно ведуть бойові дії.
Путін сьогодні звертався до Федерального собрання, уже по-всякому аналізують це звернення. Дехто говорить, що це було найбезмістовніше звернення з усіх. Дивуються, що там не було Кадирова, тобто якісь такі політичні речі починають шукати. Що насправді Путін сказав про війну? Мені здається, що там в основному лунали погрози Заходу, а так про війну в Україні було не дуже багато сказано.
Ви знаєте, два аспекти, на які я хотів би звернути увагу. По-перше, коли він говорив про можливість застосування військ західних країн на території України, він сказав, що ми не допустимо присутність військ західних країн на нашій території.
Угу.
Тобто це досить таки серйозна заява, тому що вона...
На нашій це на російський мається на увазі, так?
Та ні, він не сприймає на наші, ну вони це не сприймають як українська територія, вони вважають це своєю територією.
На нашій, на український?
І це не то, що мене налякало, а це просто мене переконало ще додатково, що противник не буде зупинятися і буде продовжувати агресивні бойові дії, і тому намагання знайти якийсь там мир в чихось очах ми маємо забути. Від слова зовсім.
Угу.
І другий аспект. Вперше з уст Путіна прозвучала загроза застосування ядерної зброї. Ви знаєте, ми завжди говорили, і я, наприклад, прихильний тої точки зору, що противник не має можливості використати цю зброю, тому що вони, щонайменше не проводили ніколи в історії Російської Федерації, підкреслюю, саме Російської Федерації як суб'єкта міжнародного права, навіть випробування тестувань ядерних боєприпасів, тому по факту вони не знають, що вони мають в своїх руках і як воно може спрацювати або не спрацювати. Але є ще таке поняття, як людський фактор. Тобто, якщо люди проводять таку безвідповідальну політику і таку авантюристичну політику, виключити 100% вірогідність застосування цієї зброї ми не можемо. Завжди залишається якийсь невеликий відсоточок, десь 1-2% вірогідності того, що під впливом якихось там, можливо, ліків чи якихось обставин не буде віддана команда щодо застосування ядерної зброї. Але в сумі треба розуміти наступне. Противник жодним чином, за жодних умов не відмовляється від подальшого ведення своєї агресивної війни, тому все, що ми можемо робити, це максимально посилювати нашу обороноздатність, робити все можливе, щоб розгромити противника і завдавати йому ще далі болючих і болючих ударів, і нарощувати коаліцію з нашими союзниками, тому що солдати можуть виграти битву, а війну виграє економіка. І саме потужна сукупна економіка західних країн, яка допомагає Україні, може стати тим фактором, який примусить противника до капітуляції в майбутньому.
Ну, знаєте, Макрон після звернення Путіна знову повторив свої слова. Він сказав, що його слова щодо відправлення іноземних військ в Україну були зваженими і продуманими. І про це з французької сторони кілька разів було заявлено. Тобто вони не відмовляються від цих планів, в якій формі вони будуть здійснені і чи будуть здійснені, ми не знаємо. Ви бачите ту картину, що у нас можуть з'явитися західні війська на території України?
Ну, чесно, сьогодні ні. Чесно, сьогодні ні. Але гіпотетично ми можемо розглядати таку картину, що внаслідок виснажливих бойових дій, коли собівартість бажаного унітаза для російських солдат в Україні стане занадто високою, а чимось їх годувати і чимось підтримувати їх буде треба, вони можуть розгорнути агресивні бойові дії проти країн Балтії, Польщі, Фінляндії тощо.
Угу.
І в такому випадку, якщо війна перейде вже в таку гарячу фазу на більш широкому фронті, ну, направлення експедиційного корпусу коаліційних сил, в які будуть входити, наприклад, війська Франції, Великої Британії, Німеччини на територію України буде абсолютно виправданим кроком. Тому президент Макрон говорить абсолютно об'єктивні речі, але це речі трошки іншої перспективи. Але важливо, що вони озвучують ці речі вже сьогодні, і, до речі, це дуже добре для нас, тому що вони розглядають територію України як фактично територію суверенної держави, наближеної до Євросоюзу, ну фактично майбутнього члена Євросоюзу. І мають, знаєте, створюють таку віртуальну або ментальну відповідальність за необхідність захисту території Євросоюзу, в якій входить і Україна. І це дуже добре для нас.
Ну і коаліція далекобійної зброї була створена в понеділок, про це було оголошено. Якщо коаліція, то це значить всі країни, у яких є далекобійна зброя, до неї, які долучені до коаліції, мають її нам надавати, і Німеччина також. Так треба розуміти?
Ну, частково, тому що, знаєте, коаліція означає не те, що от кожна країна має обов'язково, як колись пам'ятаєте, було в колгоспах, маєш віддати десяток яєць, якщо в тебе є курка. Ні, тут йдеться про те, що ця коаліція розглядає такий інтегрований підхід. Тобто, умовно, ми говоримо, що Франція надає, наприклад, або так, Британія надає ракети, Франція надає міражі, з яких можуть запускатися ці ракети, Німеччина може давати транспортно заряджаючі машини або іншу техніку, яка забезпечує експлуатацію і пуски тих ракет, і так далі, і тому подібне. В цьому полягає суть коаліції, але це не означає, що буде виписаний такий, як то кажуть, як і казали, продрозверстка свого часу, що кожен має видати там певну кількість яєць, вибачте, ракет.
Президент брав участь у дводенному саміті, як же він називався, зараз я вам скажу, саміт Західних Балкан на підтримку України, і був в Албанії. Мені цікаво, от ви як військовий експерт можете пояснити, що в Албанії є цікавого для України зараз у плані військової підтримки? Ну, Албанія завжди була такою проросійською, наскільки я пам'ятаю їхню політику. Ні? Ні?
Ну, вибачте, я там був, ну, я в Косово служив досить довго, ну і за фахом служби вивчав Албанію досить детально. Я категорично заперечую проти того, що Албанія була проросійською.
Угу. Розкажіть, будь ласка.
Від Енвера Ходжі Албанія займала агресивну антирадянську політику, позицію, перебуваючи при цьому типу в соціалістичному таборі, але маючи таку досить специфічну політику.
Угу.
А в чому специфіка? Ну, з мого досвіду я можу робити певні припущення. Албанія створювала просто колосальні запаси озброєння і боєприпасів. Ну, це, знаєте, як вам сказати, це така Північна Корея, яка одумалася і перейшла до табору, скажімо, цивілізованих сил.
Угу.
Але тут знов-таки дозвольте зробити таке певне припущення, що ті ж склади боєприпасів, вони ж нікуди не поділися, і склади озброєння. Вони вже є непотрібні в сучасній Албанії, вони більше того заважають, але незважаючи на їхню старість, вони можуть бути досить допомічними для нас. Тобто ми вирішуємо задачу утилізації боєприпасів шляхом вивезення, Албанія вирішує питання очищення своєї території від боєприпасів, які вже не потрібні, і висловлює таким чином підтримку Україні у нашій збройній боротьбі. А ну так, щоб ви розуміли, навіть пам'ятаючи те, що було свого часу у мене в Косово, коли ми вели патрулювання, один раз я був шокований, зустрівши на дорозі танк «Шерман». Коли я запитав, звідки він взявся, ну сказали, трофейна зброя не викидалася, вона накопичувалася і зараз активно використовується обома сторонами конфлікту. Тобто йдеться знов-таки про потенційну наявність таких складів озброєння і боєприпасів, які у нашій війні, ну, можуть стати в нагоді. Ви ж знаєте, що ми не відмовляємося від зброї. Я розумію, що вона може бути не такою ефективною, як сучасна зброя, але коли ми маємо перспективу отримати снаряди для гармат калібру радянського 122 мм або навіть 100 мм. Ну чому би їх не винайти в Албанії? До речі, вона країна НАТО, і жодних заперечень щодо поставок цих боєприпасів в Україні не має бути.
Угу. Чомусь особливого акценту після цього візиту не було зроблено на тому, що якісь домовленості Зеленський щодо цієї трофейної старої зброї привіз. Ну, можливо, це і не потрібно знати, але ми сподіваємося, що все-таки щось із Албанії в Україну буде потрапляти найближчим часом. Мені здається, весь спектр питань, які я могла сьогодні поставити вам, я це зробила. Дуже дякую. Спасибі, що підключилися до мого ефіру. Отже, друзі, з нами був Сергій Грабський, військовий експерт. Наразі у мене пауза.